Вітаю, друзі. Можливо, ви чули про те, що Верховна Рада України розглядає такий документ, який називається «Заява», і пов'язана вона з умовами капітуляції Росії після закінчення війни. Тобто Росії або її правонаступників. Там кілька досить очевидних положень, серед яких вивід військ, звільнення територій захоплених, засудження всіх злочинців і так далі. Але нас там зараз цікавить один пункт, який є останнім в переліку пунктів цього документу. Це пункт, який пов'язаний з вимогою, яку народні депутати сформулювали наступним чином. Росія або її правонаступники зобов'язані будуть 20 років платити чверть всіх доходів від продажу нафти, газу, лісу там і так далі. Тобто всього того, що Росія може продати на світовому ринку. З одного боку, в принципі, це може комусь видатися цілком логічним, така вимога. Це так звані репарації, да? Тобто спроба компенсувати ті збитки, які росіяни завдали українцям під час війни. Але з іншого боку, якщо трошки заглибитися в суть цього явища, то ми бачимо, що така вимога, вона значною мірою протирічить логіці тих подій, які ми спостерігаємо. А в чому полягає ця логіка? Логіка полягає в тому, що мета світової спільноти зробити Росію просто маленькою заурядною країною. <laughs> Тобто не якимось там гігантом, значить, яким вона намагалася бути, а рядовою країною, звичайною, у якої не буде якогось винятково великих обсягів продажів і так далі, і так далі. Тобто, тим більше, що якщо ми сподіваємося на те, що Росія може розпадеться на кілька держав, от, хоча це, безумовно, не факт, але гіпотеза така існує. Отже, здавалося б, Верховна Рада мала б розглядати таку можливість як основну, тобто, що Росія розпадається на кілька держав. Ці держави будуть намагатися, безумовно, уникнути якоїсь відповідальності за те, що Кремль влаштував останнім часом в Україні. Отже, в принципі, отак просто взяти і нав'язати їм виплату якихось репарацій буде досить складно. Ну, уявіть собі, наприклад, що Москва опиняється в одній частині, в якійсь окремій державі, а Сибір з усією нафтою, газом і так далі зовсім інший. Безумовно, ця Сибірська республіка, вона буде намагатися пояснити, що вони тут ні при чому. Тобто, Власне, сама ідея відколотися від Кремля буде полягати значною мірою в тому, щоб уникнути от такої відповідальності, тобто уникнути асоціації між цим новим державним утворенням і старим, яке буде, скоріше за все, уособлене у Москві і якихось територіях навколо Москви. Тобто, таким чином, оця перспектива, так би мовити, стягування якихось великих доходів, а невеликі доходи вони не мають сенсу, тобто дрібниці тут не будуть грати жодної ролі. Тобто наші депутати, вони явно розраховують на якісь солідні гроші, які вони будуть отримувати від Росії. А Росію вони фактично уявляють собі такою, як вона є зараз. Тобто це буде все те саме, тільки Росія платить чверть доходів Україні, українському уряду фактично. Да? Тобто фактично вони не передбачають, от така логіка їхніх сподівань, вона базується на тому, що вони не передбачають якихось радикальних змін. Вони не вірять в те, що Росія може розпастися, може перетворитися на якусь там занедбану територію і так далі. Тобто, можливо, там виникнуть якісь конфлікти між цими новими територіальними угрупуваннями чи створеними новими державами. І їм буде не до виплат репарацій, вони, може, будуть там роками сперечатися за території, за спадщину і так далі, і так далі. Тобто оця логіка, коли вважається, що ми підпишемо мирну угоду після капітуляції Росії, і Росія залишиться такою самою, як вона є, буде знову продавати нафту, газ всім тим країнам, яким вона продавала і раніше, а Україна тільки отримуватиме свою долю, то це виглядає, ну, трошки якоюсь фантазією. Тобто, дивіться, ми зараз ведемо розмову про те, що Захід намагається знизити залежність від російської нафти і газу, або взагалі позбутися її. І, в принципі, це логічний крок, і схоже на те, що так воно і буде. Тобто Росія втратить західні ринки, що означає формулювання в українській заяві. Це означає, що українські депутати розраховують на те, що Росія відновить постачання і продаж своїх ресурсів на Захід, бо вони були, є, ну, вже не є, так би мовити, да? Але нібито вони знову стануть головними покупцями. Звідки будуть братися ті доходи, на які претендують українські депутати?
Від того, що Росія продає Китаю чи Індії, це не буде тривати довго, тому що це, в принципі, фентіль, так би мовити, фокус, яким займається зараз Путін, намагаючись уникнути, так би мовити, всіх наслідків, які йому світять, чи в результаті санкцій і втрати європейського ринку. Тобто це нестабільна ринкова ситуація. Зрозуміло, що пристойні доходи від експорту газу і нафти Росія змогла б отримувати тільки винятково, якщо відновиться експорт в Європу. Але це нібито не передбачається. Отже, виходить така ситуація, що поки весь світ обговорює, так би мовити, спосіб ну, накласти на Росію економічні якісь санкції, важелі, які позбавлять її доходів. Тобто мета – позбавити Росію доходів. А в цей час українські депутати мріють про те, що вони отримують частку цих доходів, причому досить пристойну. І що цікаво, 20 років. Ну, добре, репарації, як я вже казав, репарації – цілком логічна справа, хоча, в принципі, це окреме питання. Репарації в 21 столітті – це взагалі-то виглядає трошки дивно. Це логіка 19 століття, початку 20-го. Ну, добре, навіть якщо вони хочуть репарації. Але 20 років. Чи не здається вам, що якщо Україна прив'яжеться до подібної системи грошових надходжень, то це буде виглядати скоріше не репараціями, а залежністю від російських грошей? Якщо вони вбудують в свій оберт грошовий оці гроші, які вони намагаються отримати від Росії, то це буде означати, що, ну, ми фактично впадаємо в нову залежність. Ми нібито воюємо для того, щоб перестати залежати хоч в якомусь сенсі від Росії, покінчити з цією залежністю, яка існувала практично майже ці всі 20 там з гаком років. Але ні, схоже, що наших депутатів така залежність цілком влаштовує. Для них важливо тільки, щоб воно було сформульовано ефектно. Да? Тобто до цього вони не мали просто підстав для того, щоб вимагати ці гроші від Росії. А тут в них з'явилася така радикальна підстава, капітальна, що можна під виглядом репарацій вимагати 20 років фінансування. Тобто Москва буде фінансувати український уряд, а український уряд буде називати це репараціями.
Це виглядає трохи нездорово. Тобто тут явно якось домінують логіка і інтереси, які дуже мало співпадають з інтересами українців, які, скоріше за все, бачать свою країну як країну, яка здатна самостійно існувати, вирішувати якісь проблеми, забезпечувати собі багатство, забезпечувати собі розвиток. Але, безумовно, що робити це можна буде тільки в умовах, якщо українська держава позбавить трохи тиск на ринок, тобто хоча б якось звільнить ринки, на яких працюють українці, дасть їм можливість заробляти, зберігати ці гроші, інвестувати їх вільно і так далі. Можливо, в Україні з'являться ринки, справжні ринки, потужні, фондовий ринок. Може, ми доживемо до того, що нарешті в Україні буде земля в приватній власності, і взагалі слово «власність» набере в Україні якогось сенсу. Оце шлях до того, щоб вирішити наші проблеми. А шлях залишити все як є, а просто почати, так би мовити, смоктати гроші із Москви під будь-яким приводом, це означає, що наша влада не розмірковує про те, які зміни вони вимушені будуть зробити. Ні, вони хочуть залишити все так, як є. Тобто вони хочуть бачити Україну як країну, яка живе за чужий рахунок, а в першу чергу вони самі, тобто українська влада жити планує за чужий рахунок. Вони хочуть отримувати допомогу з Заходу, вони хочуть отримувати допомогу з США, з Європи там і так далі. Вони хочуть отримувати гроші з Росії. Тобто вони хочуть вирішити всі проблеми надходження грошей в Україну за рахунок зовнішніх джерел. Добре, а що буде з 40-мільйонною країною? А чому цей ринок не розглядається як головне джерело доходів? Я так розумію, що оця 20-річна залежність від грошей з Москви означає в їхніх мріях, означає тільки одне: вони не збираються нічого радикально міняти в Україні. А отже, виходить, що перемога виглядає, в принципі, дуже по-різному. Якщо про неї говорять українці, прості українці, які працюють і які воюють на фронті, і українське державне начальство, яке намагається зберегти все без жодних змін, намагається утриматись у владі за будь-яких можливостей, і ще й вийти з війни не тільки з нульовими втратами, а й з непоганими матеріальними прибутками.
Це трошки виглядає як, ну, знаєте, використання ситуації на свою користь. Це не виглядає єдиною такою позицією, яка може викликати повагу. Дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення.